Доброго дня.
Добрий день.
Сьогодні з нами гравець команди «Моноліт» Андрій Бубир. Андрій, вітаємо вас з крупною перемогою. Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Непогана гра. Суперник дозволяв грати. Ми хотіли зіграти на нуль. Все вийшло. Награли деякі е, моменти, які ми хотіли награти.
На вигляд, гра склалась для вас дуже легко. Чи було так насправді на полі, чи дійсно ви сьогодні майже без, без зусиль перемогли?
Е, та ні, суперник намагався е, грати, е, по, по, робити пресинг, грати е, на контратаках, але ми його трішки перебігали. І погода трішки така дуже спекотно та дуже погано дихати, але все одно непогана гра, я вважаю.
Чи доводилось вам раніше вигравати з таким рахунком? Сьогодні рахунок дванадцять нуль.
<laughs> Так, доводилося. Були такі великі перемоги, але все попереду. Я вважаю, що можна ще <laughs> більше.
Як вважаєте, чи є в команди «Моноліт» шанси на перемогу в турнірі?
Так, так, звісно, будемо боротися за перше місце, тільки найвищі цілі.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.